Доброго дня, благословіння вам, мої брати, сестри. Хай Бог хранить нас кожного і держить в руці своїй. Хай Його оборона і захист будуть завжди з нами. Тому що Господь – це той, який обіцяє і, і боронить нас від всяких наших ворогів. І це також було е, в Старому Заповіті, коли були брати, які також не покорилися бобану, але була, були й стояли в Слові Господньому. І вони, знаєте, як вогонь не причинив їм шкоди. Сьогоднішня тема – це вогонь не причинив їм шкоди. І сьогодні також може в кожного із нас бути така частина, що вогонь не може причинити нам шкоди. І ми читаємо в Слові Божому, що були такі мужі Господні, яких називали Седрах, Місах та Авденаго. Часто звані троє е, братів єврейських дітей, вони звершували волю Господню, вони були в полоні, але вони не поклонялися тим, тим істуканам, бобанам, які були в, тум, в тій країні. Вони довірялися Богові. І Навуходоносор, який був, е, зробив себе таким величним, що дев'яносто фунтів заввишки, вони вирішили стояти навіть тоді, коли були приречені померти в печі. Для них була приготовлена піч, не тільки для них, для тих людей, які не поклоняться. І коли злий цар насміхався, який Бог визволить вас від моєї руки? Він задавав таке питання. Ви знаєте, сьогодні дуже багато таких речей, які кажуть, хто вас може визволити, хто вас може спасти. Але ми читаємо в Даниїла третьому розділі п'ятнадцятий вірш каже так. Отже, якщо ви, почувши звук сурми, флейти, цитри, ліри, арфи, труб та всякого роду музики, готові впасти й поклонитися бовванові з золота, якого я зробив, то гаразд. Якщо ж ви не поклонитеся йому, вас миттю кинуть у вогняну піч. Тоді ніякий Бог не зможе врятувати вас від руки моєї. І ці молоді люди довірилися Господі виконати свої обіцянки. Вони обіцяли Богові, що вони виконають свою обіцянку, і вони не поклонилися тому бобану. Е, вдосконалена впевненість у Богові. Вдосконалена впевненість у Богові. Вони знали, що Бог їх збереже. І ці молоді люди наскільки впевнені в ім'я Бога, в ім'я Бога, що охоче пішли на вірну смерть. І з усієї країни більше ніхто так не зміг зробити, кроме цих молодих людей.
І вони стали мужами віри. До них прийшов сам Ісус і визволив їх, і вивів їх із вогню. Знов-таки ім'я Господа було на межі сумніву, на межі, коли скажуть, чи зробить це Господь. Якби він не втрутився в його ім'я, було б зганебно і в усіх народах. Але Бог не дав зганьбити своє ім'я. Але Господь ніколи не соромиться тих, хто повністю довіряється йому. Писання каже, що сам Ісус з'явився в печі, щоб захистити та втішити своїх слуг. З вогню вийшли чоловіки, на яких не було навіть подиху диму. Це важливо нам з вами це розуміти. Хай Бог зберігає нас від всякого роду зла. Амінь.